Магазин Мебліка презентує матрасик Пікассо. Це серія Artis компанії ем ем ем. Переваги цього матраса – це зонований пружинний блок і досить комфортна піна. Матрас має гарантію три роки. Можна замовляти як в розгорнутому вигляді, так і в скрученому вигляді. З точки зору скрученого вигляду дуже зручне пакування, можна помістити в легковий автомобіль. І саме головне, якщо потрібно транспортувати на поверх, немає проблем його помістити в ліфт. Є один нюанс. Коли ви замовляєте матрас в скрученому вигляді, то у вас немає можливості спати на ньому протягом е, трьох днів, тому що матрас має набрати форму і набрати всі свої властивості. А для цього потрібно сімдесят дві години. Матрасик вже хоче відкритися. Вакуумна скрутка – це ду-, дуже зручно, але все одно потрібно зберігати плівочку, тому що матрас без плівки гарантії не підлягає. І разом з плівочкою прохання зберігати гарантійний талон та всі лейби, які йдуть в комплекті. Замовляйте зручний та комфортний матрасик Пікассо на сайті мебліка крапка юа.